Ранок вдома триває, і просто зараз час приймати гостей. І ми це робимо із задоволенням, як завжди.
Сьогодні поговоримо про дослідження конфліктів, що виникають між вимушено переміщеними особами та громадами, які приймають переселенців.
Зараз трохи статистики. На сьогодні кількість ВПО в Україні становить майже шість мільйонів осіб. Тому питання конфліктів і варіанти їх розв'язання на часі.
Зустрічаємо в студії проєктну менеджерку з посилення стійкості та згуртованості в Україні благодійного фонду «Право на захист» Наталю Проскуренко. Ну, піду зустрічати. Доброго ранку.
Доброго ранку. Вітаю.
Прошу.
Доброго ранку, ласкаво просимо. Дякуємо, що завітали до нас.
Доброго ранку, доброго.
Дякую, дякую, раді вас бачити.
Ми з вами сьогодні як команда в зелених
Та, ми бачите,
Доброго ранку.
спідницях. Доброго,
<laughs> на
Ну,
дякую дуже.
одній хвилі, як то кажуть.
а хтось випадає з цієї команди. А в нас чоловіча команда, джинси.
<laughs> Наталь, розкажіть, будь ласка, от, ем, про ваші дослідження, взагалі, які існують різновиди конфліктів і, е, так би мовити, тригерних тем в українському суспільстві.
Ми досліджували практики взаємовідносин, тригерні теми та конфлікти між внутрішньо переміщеними особами та приймаючими громадами, а також між репатріантами та представниками рідних громад. І тут відразу невеличке пояснення, хто таке, хто такі репатріанти.
Так.
Це українці, які покинули свої рідні громади через активні бойові дії, через війну. Вони поїхали в більш безпечніші регіони України чи за кордон, і потім повернулись, коли безпекова ситуація стала кращою.
Ну, наскільки це можливо?
Є таке влучне слово англійською returnees, тобто ті, хто повернувся. А, і ми досліджували конфлікти, да, між тими, хто повернувся, і тими, хто залишався протягом а, всіх активних бойових дій чи то окупації.
І на чому вони базуються, ці конфлікти?
А в висновках нашого дослідження ми класифікували ці е, конфлікти за їх причинами. Е, і тут відразу такий дисклеймер невеличкий, що класифікація за причинами є доволі умовною, адже кожен конфлікт може мати декілька причин або навіть мати інші причини, як виняток.
Угу.
Але загалом картина наступна. Ми з'ясували чотири глобальні причини для конфліктів. Це через безпеку, точніше, це через небезпеку, да, через несправедливість.
Небезпеку, так.
А, і в цю групу входять також несправедливий поділ ресурсів або несправедливий поділ відповідальності в громаді.
Мгм.
А також, мабуть, найскладніша група конфліктів – це конфлікти різних ідентичностей. І сюди входять культурні конфлікти, ціннісні конфлікти через мову, через релігію. І ця група, мабуть, найскладніша для вирішення. А, і також четверта причина – це упередження або стигми.
Е, Взагалі, у кого до кого є претензії, якщо ми говоримо про тих українців, які виїхали і повернулися, і ті, хто були. От які взагалі можуть бути пред'яви і на чому базується цей конфлікт? От хочеться зрозуміти, щоб уникати цього в майбутньому, тому що зараз немає правильних і неправильних рішень.
Да, іноді,
Поїхав ти поганий, бо ти не патріот. Не поїхав, чого ти наражаєш на небезпеку свою дитину чи свою родину.
да, іноді насправді є засудження з боку представників місцевих громад, да, ті, хто залишався протягом всього конфлікту, чому ви поїхали, а ви, наче у нас не було дуже небезпечно, а ви поїхали для того, щоб отримати якусь соціальну допомогу, гуманітарну допомогу, чи то у нас в Україні, чи то за кордоном.
Угу, навіть так.
А чи навпаки, є дорікання, що ви поїхали, у нас тут була, ми жили в окупації, ми захищали свою територію, свою громаду, а ви е, покинули нас. Ну і особливо є е, дорікання, можливо, до представників влади, які покинули громаду. Бо, ну, вважається, да, що наче керманич має залишатись, але це також, да, я тут не осуджую, я просто кажу приклади, які є, і е, да, це, це, як ви кажете, це, це питання, правильних тут рішень точно нема, але просто ми ідентифікували ті саме ситуації, які викликають певне напруження в громадах, да, і ситуації, звісно, можуть бути, бути різними, і тут при вирішенні цих конфліктів, звісно, потрібно підходити і досліджувати більш е, детальніше.
Та-та-та.
Да.
Так, тобто можна говорити, та, що за цими, здавалося б, такими зовнішніми конфліктами стоїть якась більш глибока причина, яка, можливо, там роками тяглася, і тут нарешті є можливість висловити це все.
Ну, так, насправді, як я сказала, да, що причиною конфліктів є, можливо, там і, ну, несправедливий поділ ресурсів. Бо коли, як я сказала, наприклад, одні люди з громади поїхали, да, і вони як переселенці отримують якусь гуманітарну допомогу. І ті люди, які залишились, вони не отримують нічого. І їм здається, що це несправедливо.
Угу.
А, і це, да, про... Але розуміння тут, ну, ми повинні розуміти, що е, усвідомлення цієї несправедливості у кожного своє. І тут тоді потрібно, мабуть, проводити якусь, можливо, комунікаційну кампанію, розп...
Угу.
ну, розповідати людям, а чому саме так, чому деякі люди отримують цю гуманітарну допомогу, деякі ні, бо, ну, і самі гуманітарні організації, да, роздають які, якимось категоріям населення, це можуть бути батьки-одинаки, чи літні люди. Тому це все потрібно, якщо ну, немає ніяких проблем в координації чи там процедур, то може бути проблема просто в недокомунікації. Потрібно людям просто говорити, пояснювати.
Розкажіть, будь ласка, а, у, у, у всіх цих процесах є такий термін стигматизація, так?
Угу.
А, чому, а, що він а, означає і в чому небезпека в цій ситуації?
Давайте почнемо з упередження, бо це а, стигма входить в упередження.
Так.
Взагалі упередження – це дуже спрощене уявлення або образ про щось, або когось. І упередження, воно може бути як позитивним, так і негативним, так і нейтральним.
Угу. Таке негативне. Угу.
Стигма – це негативне упередження.
Угу.
І стигматизація – це накладання негативних рис на певну категорію людей.
Угу.
Тобто, в принципі, у тебе міг статися, да, якась конфліктна ситуація з кимось одним, з переселенцем, але ти робиш висновки про всю групу.
Що вони всі такі. Угу.
Всі переселенці однакові, чи всі люди в приймаючих громадах однакові, чи ти, ті, хто поїхав, всі, всі вони поїхали тільки через те, що хотіли отримувати там десь гуманітарну допомогу.
Угу.
А, от, і ну, чим вона е, небезпечна, ця стигматизація, да, бо а, таким чином ти вибудовуєш, як ти ставишся до людей, е, да, свою поведінку, своє відношення до цих людей. І ну, людина може не винувата в тому, що вона поїхала, да, вона захищала себе, свою сім'ю, а, але ти на неї нав'язуєш вже якісь ярлики. Ну, це не має бути так, всі ми знаємо, що а, такі негативні стереотипи, вони, ну, в принципі, стереотипи – це не ок, бо це дуже спрощене якесь представлення про світ, і завжди потрібно більш детальніше досліджувати ситуацію і дати людині змогу, да, розказати про себе, розказати, про чому вона поїхала, чи чому вона залишилась, чи чому їй потрібна ця допомога, чи не потрібна.
Сто відсотків. Угу.
Е, У нас є відео про роботу вашого фонду. Я пропоную зараз подивитися.
Життя це рух.
Із переміщень все розпочинається.
Коли у світ великий,
Люди малі переміщаються. Дрібні непевні кроки, перші подолані відстані.
тоді на роботу.
В універ
І от ми всі вже.
переміщені. Та сталося так, що все життя.
Ти за хвилину спакував у рюкзак.
Коли з-під ніг іде земля, десь в глибині душі цікаво.
Що залишається тобі? На що іще ти маєш право?
Право на дружбу на будь-якій відстані від дому.
Право на сльози, І на те, щоби не плакати самому.
Це моє право допомагати щиро та доречно. І твоя ніяковість зараз теж право, безперечно. З якого б міста ти не був, у нас єдина мрія.
Та одні переконання.
А ВПО насправді.
Це великий приклад об'єднання.
Я хочу подякувати вам за те, що ви робите, тому що дійсно це дуже важлива справа. А от мені цікаво, чи допомогло оце дослідження конфліктів все ж таки дійти певних конструктивних висновків,
Да, ну взагалі метою нашого дослідження було якраз не тільки з'ясувати, да, конфлікти, тригерні теми, а якраз зрозуміти для себе, що ми можемо робити, як ми можемо допомогти, да, покращити, покращити згуртованість, покращити порозуміння.
покращити і покращити цю ситуацію?
І ми сформулювали е, рекомендації а, для різних сфер. Вони досить такі об'ємні та розструктуровані. Я не буду всі їх <laughs> зараз а, перераховувати, але, мабуть, скажу про найголовніше. Да, що потрібно зараз робити? Потрібно покращувати порозуміння між і внутрішньо переміщеними особами, приймаючими громади, між тими, хто поїхав, між тими, хто повернувся. А, і потрібно організовувати діалоги, діалогові майданчики, а, чи, можливо, якісь про, програми, а, проєкти, в яких би могли а, бути долучені, да, всі ці групи населення. А потрібно також, насправді, шістдесят п'ять відсотків наших респондентів вважали, що конфлікти стають, стаються через стрес, через психологічні травми. Ну, сам, самий стрес не є, звісно, причиною конфлікту, але він значно посилює видимість цих конфліктів.
Угу.
Тому нам також дуже важливо а, організовувати, можливо, якусь безоплатну психологічну допомогу, щоб люди могли звертатись, Uh, да, і таким чином, ну, і тако, не, не соромитись цього. І зараз багато насправді, насправді uh, організацій, які роздають психологічну допомогу безоплатно, і наша організація також це робить.
Тобто до вас можна звертатися за такою допомогою, тому що дуже часто люди навіть соромляться звертатися по психологічну допомогу.
Да, можна звертатись на нашу... Да, також важливо а, насправді розбуду... створити такий план інтеграції внутрішньо переміщених осіб і з наголосом саме на те, на створення робочих місць чи, можливо, якихось можливостей для внутрішньо переміщених осіб, щоб вони змогли сам, самі себе забезпечувати, і вони таким чином буд, ну, будуть влаштовані, да, і відчувати себе також краще. Ну і це також стосується, звісно, і тих громад, які безпосередньо постраждали від бойових дій,
Угу.
Важливо створювати можливості для людей, можливо, якісь гранти, бізнес для малого бізнесу, для середнього бізнесу.
Угу.
І останній мій меседж – це важливо також об'єднувати весь медіапростір для того, щоб розповсюджувати правильні меседжі. А конфлікти, звісно, є, їх не потрібно боятись, їх потрібно вирішувати.
Угу.
І потрібно об'єднуватись, бо насправді тих речей, які нас об'єднують, набагато більше. Всі ми різні, але всі ми люди, тому і всі ми українці.
Це правда.
І тільки так ми переможемо, коли ми будемо об'єднані і разом.
Дуже дякуємо. Дуже дякуємо за вашу роботу, за те, що ви прийшли до нас, за те, що ви робите, за те, що допомагаєте об'єднатися та, ну як, згуртуватися українцям.
А, дуже дякую.
Дуже дякуємо вам за це.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дійсно, а до українців хочеться просто ще раз і ще раз звернутися і сказати, давайте будемо добрішими в цьому світі, і ми разом обов'язково переможемо. Дякуємо вам.
Дякую.